Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання нашої молоді. І сьогоднішнє запитання звучить як про те, а як співставити еволюцію і сотворення світу, яке ми читаємо у книзі «Буття». Отже, е, варто зрозуміти, що книга «Буття», ці перші глави, вони мають певний алегоричний спосіб пояснити те, що у причині сотворення світу, у початках сотворення світу є Господь. Тобто автор Святого Письма не мав за мету розказати, як твориться світ, але радше про те, що Господь творить світ. Так? Тобто, скажімо, у цих перших главах книги «Буття» є закладені основні моменти істини віри, які полягають в тому, що причиною є Господь. Що так, людина десь співдіє Богові в тому, що має упорядковувати планету, має дбати за неї, як подібно Адам і Єва в раю і так далі. І, відповідно, про це є перших десять глав книги «Буття». Це алегоричний спосіб пояснити причини світу. Натомість, книга «Буття», ясно, що не ставить собі за мету розказати процес, а як Господь творив. І тому е, зараз, е, скажімо, немає проблеми у тому, щоб е, використати певні сучасні наукові дослідження у теми сотворення світу, так, чи початків світу, але завжди пам'ятати, що в основі всього є Творець, який це все творить і упорядковує. Для мене, е, скажімо, мого підліткового віку, і це, напевно, був такий шлях, можливо, до пошуку моєї віри, якраз полягало у тому, так, що всі ми знаємо, як на школі навчали, що причиною сотворення світу був вибух. Так? І я собі завжди ставив тоді запитання, а що його спричинило? Так? Бо логічно, ну, ніби що вибух вповні не, від, не дає відповіді на всі запитання. А звідки взялась та матерія, що вибухнула? А як воно спричинено і так далі. І, в принципі, вся упорядкованість Всесвіту, напев, напевно, ну і так її велич, ну, напевно, недостатньо було би поя... ну, пояснена тільки причиною вибуху. Так? Чи міг би випадковий вибух настільки гарно упорядкувати все у світі? Так? Що ми розуміємо, що навіть життя на Землі, так, залежить від багатьох факторів, від розташування місяця, сонця і так далі. Так, уже ми підемо трохи в бік, і вже життя не є таким добрим на тій планеті, йдемо ще в бік, і там само непридатно. І відповідно, а саме на Землі є все так упорядковано, так, і кожна та планета, і кожне, кожне небесне тіло, воно є все поскладено так відносно Землі, щоб це життя на Землі було. Відповідно, хтось це мав поскладати, і, в принципі, як вибух то, напевно, воно не до кінця би розкривало би суть того, що наскільки все упорядковано є на землі. І тому церква, звісно, і користає з тих добрих напрацювань науки, яка пробує пояснити причину сотворення світу, але завжди те, що ми вже, в принципі, попередній раз говорили, так, де наш розум не до кінця достатній, ми тоді собі вірою це доповнюємо. Про те, що так, можливо, Господь творив світ і впевнені у цьому в процесі певної еволюції, так, ті ж динозаври були, цього не заперечую, хоч ми про них не читаємо у книзі «Буття» і так далі, так, і це є певний процес сотворення світу, так, ми це розуміємо за сім днів в алегоричний спосіб, але це також міг бути процес розтягнутий на роки, на століття, на віки, так, і процес сотворення світу. І коли ми це розумом вже трошки більше розуміємо, ніж автор книги «Буття», але вірою ми це доповнюємо, що все одно у цьому процесі, у витоках цього процесу стояв сам Господь. Тому десь справді я бажаю кожному з нас, знову ж таки, повторюючи десь тему попереднього відео, щоб ми е, справді десь е, узгоджували віру із розумом, справді е, розумом черпали всі надбання науки щодо нас, нашого тіла, нашого здоров'я, навколишнього світу, навколишнього середовища, про космос, все, що ми знаємо, щоб ми і цього далі черпали і дізнавалися, але завжди це допомагало нам краще пізнавати неймовірного Творця, який все гарно поскладав і впорядкував, цю велич природи, велич космосу, велич людського тіла. Все це є е, укладене насправді дуже добрим Творцем. І насправді, щоб ці знання завжди доповнились нашою вірою в Небесного Творця.